Ознайомтесь з протипоказаннями. Для сьогоднішньої практики нам знадобляться дві пари кульок BALLance і маленький валік скрутити можна з пледу або взяти невеличку подушку. Беремо двома пальцями однієї руки кульки, як показано на відео. Сядьте боком і на відстані витягнутої руки розташуйте кульки на килимку. Далі, спираючись на лікті, опускаємось вниз і руками ще поправляємо, щоб було рівно під лопатками по центру спини кульки. Опускаємо вниз голову, знайдіть для себе зручну позицію, можна поправляти валік або подушку під головою. І тепер, розслаблюючись, починаємо дихати. Коли кульки знаходяться під ребрами, під грудним відділом, то, відповідно, ми дихати будемо в ребра. На вдих розширюється вся грудна клітина у всіх напрямках. Ребра штовхають і шкіру, і одежу. З видихом все спокійно повертається, здувається вниз. Кожен вдих наче йде далі. Кожен видих ще більше заспокоює нас. І на вдих тепер починаємо піднімати повільно руки і вести назад до голови. І повертаючи вниз, спокійні рухи. Уявляйте, що ви працюєте в кімнаті, де повітря щільне-щільне. І рукам не виходить рухатись швидко. Вони працюють як в такому густому варенні. Назад вдих, вперед видих. Або можете обрати свій малюнок дихання. Головне не прискорюватись. Все так само відпочивати на кульках. Залишаємо руки над плечима і почнемо малювати дві окружності, поступово роблячи їх більше і більше, наче ми малюємо таку спіраль, яка збільшується з кожним колом. Дихання не припиняється, а кожен рух вільний і спокійний. І ще велике-велике коло правою та лівою рукою в повітрі і змінимо вправу. Тепер лопатки піднімаються вгору і вниз. Підняти вгору і опустити вниз. Супроводжуємо це грудним диханням. І тепер ножиці. Права рука назад, ліва вперед.
І поміняйте повільно, ліниво навіть, рухаючи руками в просторі. Все розслаблено, ноги зігнуті, і ви можете звалити навіть коліна всередину. Вам має бути зручно в цій позиції, легенько витягуючись за руками назад і вперед. Ми рухаємо всі шари м'язів на спині. І ще на вдих зручно розкривати руки, як ножиці продольні, і видих повертати в центр. Дві руки назад. І тепер плечі й лопатки рухаються до вух вгору і вниз до ніг. І це теж спонукає м'язи в цій площині працювати. Тепер забираємо валік з-під голови, беремо голову в руки в замок, на вдих розгинайтесь назад, з видихом плавно скруглюємо спину, погляд вперед. Обережно дугою будемо розгинатись через кульки. Тут обов'язково на вдих ми робимо розгинання, видих ребра, повертають нас, і погляд зверху на живіт. М'яко рухаючись, повільно, разом з диханням. Кульки вже працюють, просто вони там затисли специфічним чином м'язи. І ми, рухаючись, додаємо ефект. Вдих розігнутись, з видихом додайте підйом тазу. І таким чином ще більше буде вага переноситись на грудний відділ, на кульки. Вдих, таз внизу, голова внизу. Видих, піднімається таз і грудний відділ. Стопи поставте поближче, і тепер ми проїдемось повільно, тільки по грудному відділу, тобто те, що захищено ребрами. На поперек не виходьте. Ідіть вгору до шийного відділу. Грудний відділ у нас доволі довгий, в ньому найбільша кількість хребців. Це самий довгий відділ хребта. І повільно прокочуючись кульками в цій ділянці, ми робимо такий масаж м'язам.
глибоким, які розташовані вздовж хребта. Всі суглоби там починають рухатись, кульки можуть роз'їжджатись. І тепер ми виїжджаємо вперед, щоб тільки малі кульки залишились в верхній часті спини, а великі покладемо собі під потилицю. Теж знайдіть зручну позицію, піднімаємо праву руку вгору, лопатка в стелю, потягнутись рукою назад, повертається рука вертикально і лопатка вниз. І ще підняти лопатку, завести руку назад, повернути руку вертикально, поставити лопатку вниз. Третій раз підйом, натягування назад, знов вертикаль і вниз. І останній четвертий раз завести назад, підняти вгору і опустити вниз. Все повторимо лівою рукою, підняти лопатку, потягнути все це назад, знов повернутись вертикально і вниз. Всього чотири рази. Дихайте вільно, як вам зручно, нехай тіло підкаже. Третій раз підйом лопатки, завести руку назад, дотягуючись до стіни позаду. І знову вниз, останній четвертий раз, підйом, рука біля вуха, вертикально над плечем і лопатка вниз. Опускаємо руку. І тепер обидві руки піднімаються вертикально. На вдих будемо розкривати руки в сторони, з видихом збирати над грудьми. Тепер, працюючи в цій площині, вже інакші шари м'язів по-іншому запрацювали. Прослідкуйте, щоб у вас поперек лежав внизу, щоб ви були повністю розслаблені в нижній частині спини. А руками тепер запахніться, прям покладіть їх на груди зверху, всю важкість рук віддайте ребрам. І вдихом будемо припіднімати руки вгору, розширюватись в ребрах. І видих, піддаємось важкості рук, силі тяжіння. Спостерігаємо, як легені здуваються, як кульки повітряні, руки і ребра падають вниз. І це не зусилля, це відбувається само собою. Просто від видиху, від того, що ми все відпускаємо.
І тепер починаємо хитатись вправо, вліво, легенько, плечовим поясом, грудною кліткою, масажуючи там точки на спині. То вправо більше тиснемо, то вліво. І поміняємо руки на вдих розкрити. І тепер у мене буде ліва рука зверху, а права знизу. Знову себе обгорнули, впевніться, що руки стали важкими, розслабились. І починаємо тут хитатись зі сторони в сторону, переміщаючи вагу тіла то вправо, то вліво. Спокійно і вільно дихаючи, живіт лежить, поперек лежить і руки сповзають повністю вниз. Тепер головою похитайте підборіддя вниз і вгору. Легенько, це маленький рух. Потрошку, наче ви киваєте чомусь, погоджуючись. І тим самим ми стимулюємо фасціальний шолом нашого черепу. Це теж важливо робити обов'язково. Тепер кульки з-під голови покладіть вздовж потилиці. І ми будемо хитати головою вправо-вліво. Теж легенько. Через те, що кульки лежать під волоссями, вони можуть ковзати, тому обережно. Знов руки піднімаємо вгору, ножиці розкритись, і по колу руки поміняти. І зібрати вгору, і не зупиняючись, знову вправо назад, ліва вперед, вдих, широке коло з видихом. Повільно і піднімаються руки, і в іншу сторону вдих. Розкриття, руки пішли по колу, видих і зібрати вертикально. І ще раз, ліва назад, права вперед. Непомітно дихання, лється. Опускаємо руки вниз. А вдих і видих зробимо тут. Встаємо з кульок ми завжди через бік. Це правило. Спираючись на руку, забираємо кульки в сторону, лягаємо так само, допомагаючи собі рукою. Випрямте ноги, руки, пару секунд просто полежте на спині, прислухаючись до верхньої частини.
Помітьте, яка вона стала широка. Тепер згинаємо ноги в колінах. І маленькі кульки будуть під попереком, а великі під сідницями. Маленькі кульки мають опинитись між кістками, тобто в м'якій зоні попереку. Руки поставте на живіт, теж можна кульки поправляти. І робимо вдих, коли в нас кульки під тазом, ми дихаємо животом. Вдих, прям відчуйте під руками, як зарухався живіт і вгору, і в сторони, і в поперек так само, бо живіт це не, те, не тільки попереду, це вся зона талії. Такий широкий пояс уявляємо собі, який ми вдихом розширюємо у всіх напрямках. З видихом все здувається само собою, без напруги. І починаємо піднімати коліно до себе і вниз. Без зусилля. Таке в'ялий такий рух. І ще то права нога до себе і стає на підлогу, потім лівим коліном. І знов повернутись на килимок. Так, по черзі, продовжуючи спостерігати за диханням, за легкими рухами, не має бути напруження в цих рухах. По черзі то права нога. І залишаємо праву на горі, і тепер будемо малювати круг правим коліном в повітрі маленький. Не треба, щоб падала нога, таз йшов за ногою. Змінимо напрямок і ще чотири кола в іншому напрямку. Маленький-маленький рух. Це дуже важливо. Маленькі рухи нам теж необхідні, обов'язково. Вони стабілізують суглоб. Плюс ми працюємо тут з кульками BALLance. Обидві руки тепер покладіть на праве коліно і ліву ногу повільно випрямте вперед. І розслабте її там. Впевніться, що ви нічого не тримаєте. Куди впала нога, туди впала. І дихаємо в живіт, нагадую. Вдих кожен спокійний і широкий. Видих сам з собою стається, нічого не напружуйте, спеціально не видихайте. Повертаємо ліву ногу на підлогу, за нею права, і ліве коліно пішло вгору. Маленькі круги лівою ногою зігнутою.
Так, щоб у вас не розхитувався таз. Спокійні, маленькі такі окружності. Чотири рази в один бік і чотири в інший. Дихання тут незалежно від рухів, воно спокійно лється. І ще одне коло. Залишаємо коліно, дві руки покладіть зверху і праву ногу поступово, повільно випрямляємо вперед. І повністю відпускаємо. Тільки руки важкі лежать зверху, ноги повністю кинуті, як такі шнурки у вас болтаються. Дихання в живіт. Розширюйте і талію, боки, і вперед вдих, і в спину під кульками ви маєте відчувати легенький поштовх від вдиху. Є. Повертається права нога на килимок і піднімається до лівої вгору. Руками можемо притримувати великі кульки, два коліна до себе і дихання. Ще більше ми завантажили тепер маленькі кульки, які під попереком знаходяться. І ми будемо тепер колінами теж робити ножиці. Одне вперед, одне на себе. Як продольні ножиці, повільно. Знайдіть таку комфортну амплітуду і темп, щоб вам було приємно, приємно і аж захотілося заплющити очі. Оце гарний показник, якщо хочеться заплющити очі, і здається, ніби можна цю вправу виконувати безкінечно. Тепер руки кладемо на коліна і двома ногами, двома руками запускаємо рух по колу. В один бік і тепер в інший. Обережно, приємно, дихаючи. Тепер розкрийте коліна і візьміться поближче до стоп, за щиколотки, за гомілки. Зачепіться таким чином руками за ноги і знову все киньте.
Продовжуйте дихання направляти в живіт. Можна навіть до тазу дійти, якщо вам вистачає уваги, і вдихнути прямо в самий низ тулубу, аж туди. Розкрились зараз кульшові суглоби, внутрішні поверхні стегон. І збираємо ноги разом, по черзі поставимо їх на килимок. А вдих іще раз. І видих в живіт. І припіднімаючи таз, дістаньте обережно кульки, розкладіть по боках. Ліву ногу випрямляємо вперед, і ми закінчимо ще вправою без кульок. Відштовхуючись правою п'яткою, заваліть таз вліво і поверніться. І ще права сідниця завалює таз і повертаємось. Змінимо ноги. Тепер, відштовхуючись лівою п'яткою, ліва сідниця виштовхнула таз вправо. І в другий раз зробимо такий м'який перекат на праву ногу і повертаємось. Розкладіть руки, ноги. А маленькі кульки тепер покладемо на потилицю в самий низ. Лікті лежать на підлозі, розкриті, притримуючи кульки, тому що через волосся вони можуть ковзати. Вгору вниз понахилялись, тепер вправо-вліво, наче як хочемо почесатись об кульки. Дуже приємно теж тут вправо. Пересуваємо кульки трохи вище, сантиметр, два. І тут тепер працюємо спочатку підборіддям вгору вниз, потім зі сторони в сторону. Таким чином ми як трошечки шкіру на черепі зміщуємо і пересуваємо іще вище. Третя зона біля маківки, притримуючи руками. Тут декілька рухів. Вниз та вгору, вправо, вліво. І прибираємо маленькі м'ячі в сторони.
Розкладіть руки й ноги зручно, вільно. Проскануйте все тіло, пройдіться внутрішнім поглядом. Дві ноги порівняйте, прислухайтесь до нижньої частини спини, до верхньої, як розкрились лопатки, плечі, довга шия. Вдихніть і з видихом, згинаючи одну ногу, переваліться набік і підійміться вгору.